Привіт, друзі! Маємо класнючу новину. Перевидання моєї класнючої дівчинки в такому ось зовсім новому, цікавому форматі з ілюстраціями Оксани Музиченко, а також у тій частині, коли героїня береться сама за перо і намагається продовжити те з того місця, де зупинилась авторка, ми можемо зустрічати також, зараз покажу, ось такі медитації, малюнки медитації, якими героїня заспокоює свої нерви. Вона їх називає татушками, а читач може їх використовувати ще й як розмальовки і також заспокоювати свої нерви. Ось такі малюночки. А в кінці, хто дочитає і домалює до кінця, можна побачити ще й отакий подаруночок, а саме татушки-наклейки тимчасові, справжні татушки, <laughs> які ми можемо також наклеювати, де ми вважаємо за потрібне. Як ось, наприклад. Бачите? Чи, наприклад, ось. <laughs>